Добрий день, шановні. Сьогодні ми розглянемо новини світу, Німеччини і України. Ну, що тут в основному в Німеччині за новини? Це потоп. Потоп в Баварії. Це на перших шпальтах, в новинах потоп в Баварії. Воно не сходить, це самі перші новини. Кажуть, що такого потопу за сто років ще не було. Рятують там багато волонтерів, державна програма порятунку. Друга новина Німеччини – це дискотека на острові Зюльт. Ну, острів Зюльт знаходиться в Північному морі. Там є пряма дорога з Гамбурга, залізниця йде. І була дискотека. До речі, на дискотеки там в основному були діти еліти. І що вони кричали, до, зигували там і кричали до геть іноземців, щоб не було іноземців в Німеччині. Ну, що по цьому випадку можна сказати? Хто там був? Діти еліти. Ну, еліта – це вороги народу. А яка політика Шольца зараз? Розкуркулення. Він розкуркулює всіх, всю цю еліту, багатих, ліквідовує бідність. І, звичайно, еліта незадоволена. І вирішила бідняків, ну, бідняків практично немає, ну, нарід натравить на іноземців, так би мовити, кричали, що там. І це теж на перших шпальтах, ну, вже трохи це було в кінці травня. Зараз трохи воно затихло за цю дискотеку. Ну, третя новина в Німеччині. Ну, третя новина в Німеччині – це була антиісламістська в Мангеймі, була антиісламістська демонстрація. Там на неї хтось кидався, поліцейські вмішалися і зарізали поліцейського, вбили двадцятип'ятилітній афганець, біженець, який вже десять років прожив у Німеччині, ударив у спину, там у шию цього поліцейського, і він вмер, помер в реанімації. Ну, так, як би сказати, тут кричали, еліта кричала на дискотеки, що треба виганяти іноземців. А тут же ж афганці напали на, на антиісламістську демонстрацію. І також в тому Мангеймі, що було? Політика з А Ф Д побачив, що зривають плакати, агітаційні плакати, ну, мабуть, в Європарламент. І хотів там, заперечити, що вони зривають ці плакати. І його почали бити, там щось кидатися на нього, на цього політика з А Ф Д. Теж особи з мусульманського світу.
А, ну, оце такі. Ну, і Шольц вирішив це постанова, щоб вилавлювати всіх цих злочинців і відправляти, відкіля вони приїхали. Наприклад, якщо він приїхав з Афганістану, в Афганістан, якщо з Сирії приїхав, значить в Сирію відправляти. Ну, це в випадку тому, якщо вони злочин зробили в Німеччині. Друга постанова в Німеччині на, насчет жінок-мусульманок. Ну, це вони там не говориться, що мусульманок, а говориться, що взагалі жінок, щоб вони не закутувалися. Ну, тут сирійки, там, оце палестинки, ну, арабки, вони ходять, закутуються, там страшне, паранджу, правда, надівають, а то закутуються, як у еті, як у гусениця в коконі. Ото, за... А що до чого це приводить? Це до хвороб приводить, не, ну, нехватка вітаміна Д, сонячного світла, і вони хворіють. Ну, я пам'ятаю, коли вчився в інтеграційних курсах, у нас була одна палестинка, чи арабка, чи сирійка, не знаю, то ходила закутана, потім вона захворіла, перестала ходити, ну, від нестачі сонячного світла людина хворіє, і тут заборонили оце всім цим жінкам, що приїхали в Німеччину, біженцям, чи не біженцям навіть ходити закутаними, з ніг до голови закутаними ходити. Такі, да. Що іще, які новини є? А, міністр Банари Баварії, ну це касається біженців, виступив з ініціативою, пропонує всіх біженців чоловічого статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, де виплачувати їм допомогу. Ну, він мотивує, що тут їх близько ста двадцяти тисяч чи більше, це десять дивізій боєздатних, які можуть бути боєздатні воювати на Україні. І щоб вони вернулися і не виплачувати їм допомогу. Ну, що я можу сказати на це? Я навпаки запропонував би не знімати з них допомогу, а хай вони вчаться воювати. Ну, чого люди бояться воювати? Тому що вони не обучені. А я, якщо їх почати обучати стрілковому ділу, там, тактики, стратегії, всім, ну, військовій справі, і можна цих сто двадцять тисяч обучити, і це вже будуть боєздатні люди, яких можна направити, які, ну, це вже два роки вже пройшло, так би мовити. Ну, це моя така думка. Ну, а там що вирішить, це ще воно не вирішило. Ну, так, таке міністр М В Д Баварії запропонував таку ініціативу. Ну, а що, які новини на Україні? Ну, новини там, ви знаєте, такі. Був контрнаступ, іде контрнаступ Росії, намагаються за три дні захватити вони Харків, але за, за три дні вони не змогли Вовчанськ за, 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 захопити. Ага, рекорд. Травневий рекорд. Ну, без малого сорок тисяч загинуло росіян, орків за травень місяць. Ну, це за скільки десять років війни, якої йде тут масштабної і немасштабної, це скільки не було, сорок тисяч. За травень це такий рекорд. Орки не досчиталися сорок тисяч, їх, як би сказати, змінусували. Це рекорд саме більше, за скільки воює Україна і Росія при капіталізмі. Ага. Ну, які ще новини? Ну, новини тут які ще? Нелегітимний президент Зеленський продовжує, підняв дуже високо тарифи. Ну, завдання яке олігархічної влади? Оце з одне завдання. Це ліквідація соціалки і тарифи. З дев'яносто першого року йде підвищення постійне тарифів. І Зеленський тут нелегітимний вже підняли тарифи там до небесних висот, там страшні тарифи. Ну, це завдання. Війна, не війна. Завдання олігархічної влади антинародної на Україні – це піднімати постійно тарифи. Що вони й роблять. Це така ще новина. А, заліз я в новини Росії, там, ну, я їх не хочу коментувати. А тут я вирішив сказати за одну новину Абрикосівка. Є таке село в Запорізькій області, в Васильівському районі. Воно недалеко від мене, я сам з Комишувахи. Ну, я живу в цьому місті. І там Новояківка, Магдаліновка, це ще Запорізький район, а вже за ними там починається Васильівський район, і там в окупації є село е, Абрикосовка. А, приїхали, приїхали туди орки і пішли до голови сільради чи до кого там, щоб дали їм квартиру. Ну, а ті сказали, що квартир нема, всі, всі там будинки зайняті, що нема пустих будинків і ніхто. Ну, що вони зробили? Вбили цю чиновницю, кого там ще, не голову сільради вбили там, ну, загалом сім чоловік. І спалили їх, я так зрозумів, у будинку селищної ради. Ну, і що орки прислали туди, оце там слідчий експеримент, там, коротше, їх будуть судити, їм загрожує, коротше, то, довічне ув'язнення. Ну, орки почали розбиратися, так би сказати, вирішили наказати. Ну, хто вони вбили? Вони вбили, бо, можливо, то були колаборанти навіть, я не знаю, хто там ці чиновники, вони працювали там, сільська рада працювала при орках, і вони їх вбили за те, що ті хотіли, так би мовити, не дали їм поселитися в якому, в якомусь будинку, там, в хаті в якійсь там. Ну, це така ще новина. Ну, такі ми бачимо новини. Ну, що там іще там? Слава Україні, смерть ворогам. На цьому будемо, можливо, прощатися. А, а, і ще новина. Недавно дивився, німецький аналітик, військовий, сказав, Україна вже не переможе в війні. Чому? Був шанс в України перемогти в двадцять другому році. Арестович не брехав, що через три місяці ми будемо пити каву у, у Ялті. Він не брехав. Була можливість в двадцять другому році, коли орки напали, літом ну, перемогти. Але не дав Зеленський, він агент Путіна. Яким чином? Він приїхав, сказав, що не треба робити контрнаступ, бо будуть жертви. І не було ніякого контрнаступу, цілий рік їм давали там закріпитися. Вони, ну, а при, коли людина, яка, ну, армія, яка веде контрнаступ, вона у п'ять разів більше втратив в неї, чим в тій армії, що обороняється. І вона цілий рік. Ну, як Порошенко давав Мінські, що були Мінські угоди? Щоб Росія закріпилася в Криму і в Луганській, в Донецькій області. Для цього були придумані Мінські угоди, вони там закріплювалися там. І так само Зеленський не дав їм захопити, не дав повикидати їх з півдня в двадцять другому році, а цілий рік давав їм закріплюватися, ну, так би мовити, поїзд пішов, і німецький аналітик, ну, це зрозуміло, навіть не надо, не треба бути військовим аналітику, я історик по своїй спеціальності, ну, розумію це без військового цього аналітика, що була, була можливість закінчити війну у двадцять другому році. Але підлий президент України Бубочка Зеленський, якого вибрав нарід, щоб поражати, він не дав закінчити цю війну. Ну що, будемо прощатися на цьому. До побачення. Слава Україні! Смерть зовнішнім і внутрішнім ворогам України. До побачення. До побачення.